Коротше, приїхав в село, зараз подивимось, чим тут бабуля займається. Зараз реакцію побачимо. Вона не знає, що сьогодні має приїхати. Так, це в душ води набрати треба. Подивитись, що тут робиться. Зараз побачимо, де тут бабуля, чи вона займається. Почекайте. На кодовий замок поставлю двері. О, погнали. Дивіться, які тут порядки, зараз що тут робиться. Побачимо. Так. Щось нікого нема, не поняв. Час буде. Радіо грає, чуєте? Чи це хтось говорить? Коротше, зараз побачимо. Що робите?
Ой, Боже, моя рибочка приїхала.
Що робите? Чим займаєтесь?
Ой, правда. Ой, Боже, синочок, викинула від кураків, е, викинула від кози, наробилася та й взяла, та й лягла трошеньки одихнути.
Ну да.
Да. Бо так замучилась, що ну, так замучилась.
Угу.
Що там, синочок, у вас?
Ну так, як завжди.
Да, по-старому.
Все по-старому.
Не женишся, син.
Та яке там ви що?
Нема невести ніяк.
Нема нікого.
Боже, а чого? То шукай якусь, якусь молоденьку шукай.
От. Та що шукають? Та де їх знайдеш? Що ти що? Я вже скільки шукаю.
Ти бач. А й бо каже, що <clears throat> Данечка е, розчитався Ярика, що е, певне хоче десь за границю їхати, правда? Ну, поки йому буде ось двадцять два, щоб утікти, бо це з вісімнадцяти по двадцять два, да, да.
Ну да, що це він може їхати, що він тут. Да, що він тут сидить взагалі?
Угу, угу, да.
Ну правильно, хай їде.
Синуся, щось треба варити тобі їсточки.
А що, мівіни ніякої нема, нічого там є.
Мівіна то є.
А, ну то.
Да, да. Дві мівіни є.
Ну то з'їм. А на вечір там я кашу привіз, то там з яйцями мама сказала.
Да. А я думала, я оселедчика, я оселедчика Тані мені принесла.
Чи сосиски якісь ще є, там кажу. Да.
Таку, оте філе. То думаю, може, кар...
З бараболі.
ага, картошку, да, да, да.
А, ну там це можна на, на сьогодні.
Угу. А може зварити зараз супу, ні, син? Чи вже завтра?
Та вже коли його варити, да.
Десь там.
Вже скоро там поїм, що та й піду там що відкопувати, покажете, що ти.
Ага, ага.
Поки там каже. Бо папаша може сьогодні приїде, якщо вспіне.
Ага.
Сказав.
Да, да, да. Так замучилась. Дуже переї, дивіться.